Хода пам'яті розпочалася від Майдану Шептицького. Очолювали її матері, сини яких загинули під Іловайськом. Їх тринадцятеро. Синові Марії Турчин Михайлу було тридцять чотири роки, коли він вирішив іти на фронт. Тривалий час від нього не було вістей, і жінка вірила, що син в полоні. Це додавало сил жити. Зараз, каже Марія, дуже важко.
Він в чотирнадцятому році пішов сам добровольцем і пропав, його не було. Я шукала, інфаркт на воєнкоматі дістала, аж до двадцятому році мені його привезли, був в Харкові похований, туди з Дніпра мені привезли, я його переховала вже в себе в селі, в своєму Озерянах.
Руслана Косенко поранили в Іловайську двадцятого серпня. Події, які відбувалися тоді там, називає одним словом – пекло. На фронт пішов з Майдану за внутрішнім покликом. Каже, якби зараз повернути час, вчинив би так само.
Для мене це пам'ять. Ну, не такі там от, такі великі заходи. Особливо, особливо не, ну, для мене це, як молодому, це важко. І не, не, не особо там форму хочеться одягати, це просто пам'ятати. Я і так кожен день пам'ятаю хлопців, яких, які, друзі, які загинули, а так це особливий день.
У меморіальному сквері відкрили пам'ятник усім загиблим захисникам України. Це жінка, яка тримає на руках дитину. Його вигляд обговорювали не тільки з владою, а й з родинами загиблих. За словами начальника відділу Івано-Франківської області Міністерства у справах ветеранів України Володимира Веркальця, жінка, яка тримає сина – символ України та всіх матерів, а дитина – це народ України. Промені зверху – загиблі воїни, яких шанують живі. Також, за словами Володимира Веркальця, цей день пам'яті тих, хто загинув в Іловайську, має власний символ.
Прийнято було рішення, що символом цього дня буде сонях. А чи ми знаємо, що двадцять дев'ятого серпня ті події, які відбувалися в Іловайську, на той час в тих місцях багато нашої сільськогосподарської землі було засіяно соняхом. І в той час дуже цвіли соняхи. І, по-друге, дуже наших бойців багато, які виходять з Іловайську, саме в цих соняхи, сонях став прикриттям їм, і декілька, ну, багатьом бійцях завдяки соняху вдалося, скажімо так, залишитися живими.
двадцять дев'ятого серпня також Всеукраїнський день пам'яті усіх загиблих захисників України. За час російсько-української війни загинуло сто сорок дев'ять прикарпатців. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.